Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку свою усім дарувати і на заняття вже час поспішати. Замість рейок дві дротини визначають рух машини, щоби взуті в гуму ноги не збивалися з дороги. Так, діти, це тролейбус. Тролейбус – наземний пасажирський електричний вид транспорту. Розглянемо його будову. Кабіна водія, салон, двері, вікна, а також електричні дуги. Пропоную зліпити такий тролейбус. Для роботи ми з вами візьмемо шматок зеленого пластиліну, брусочок білого, стеку, а також малесенький шматочок чорного пластиліну. Тож, діти, починаємо працювати. Вам треба гарно розім'яти в руках пластилін зеленого кольору, розігріти і сформувати ось такий брусочок, схожий на цеглинку. Це буде салон нашого тролейбуса. Тепер зробимо передню частину. З білого пластиліну скачаєте маленький стовпчик, розплющите, зробите скло для водія. І з маленьких кульок фари. Шматочку малесенького пластиліну скачаєте соломиночку, розділите її і зробите щітки, які очищують скло тролейбуса. Тепер, діти, ми з вами зробимо пампер. Скачаємо маленький стовпчик, трошки його сплющимо і розмістимо внизу кабіни водія. З маленьких кульок жовтого кольору, червоного ви можете зробити фари. Ось так, як зробила я. А тепер ми з вами зробимо колеса. Колеса будемо робити двома способами. Скачайте кульки з чорного пластиліну, трошки їх сплющіть і розмістіть. Дві з одної сторони, дві з іншої. З білого пластиліну скачайте дві маленьких кульки, розплющіть їх так, щоб утворилися блинчики. І ці блинчики притисніть до чорних колес. Можете зробити колеса із гудзиків. Тепер зробимо вікна. Скачаємо два коротеньких стовпчика, розплющимо і сформуємо ось такі пластиночки квадратної форми. І три тонесеньких соломинки, теж їх розплющимо і зробимо три скла прямокутної форми. Ось так, як зробила я. Далі зубочисткою ми зробимо двері нашому тролейбусу. Погляньте, як це зробила я, і зробіть так само собі.
Тепер ми, діти, зубочисткою намалюємо вікна ось такими лініями, як у справжнього тролейбуса. І тепер залишилося нам зробити електрочастину. Скачайте стовпчик, сплющіть його і наклейте на дах тролейбуса. Потім скачайте соломинку, розділіть її навпіл і розмістіть зверху на нашу пластинку. Це тримачі електродуг. Самі дуги я зробила з дротиків. Ви можете зробити із зубочисток. Ось такий, діти, тролейбус зробила я.
Бі-бі-бі, наземний транспорт їздить по землі. Бі-бі-бі, бі-бі-бі, land transport їздить по землі. Автобус, тролейбус, автомобіль, трамвай. Це транспорт пасажирський, його ти пасажирським називай.
Діти, таким тролейбусом ви можете погратися самі, дати погратися молодшим братикам чи сестричкам, друзям. Тож чекаю на фото ваших робіт. До побачення, до зустрічі!